Мої вітання з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Найстрашніше на війні – це перший бій, ділиться пережитим командир БТР 92-ї механізованої бригади Петро Рибальченко. Морози і перші обморожені. На Полтавщині працюють пункти обігріву та соціальні патрулі. Різдво у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського, виставка православних раритетів, божественна літургія та пісни-співи у виконанні церковних хорів. Приватного підприємця із села Красногорівки Великобагачанського району Петра Рибальченка ще влітку мобілізували до лав Збройних сил України. Після нетривалого навчання та перепідготовки на Харківщині був відправлений у зону бойових дій. Захищати країну довелося на передовій у місті Щастя Луганської області. Наші кореспонденти поспілкувалися з Петром Рибальченком у Полтавському військовому госпіталі, де він лікувався після контузії голови.
За 5 місяців дні, коли не було артилерійсько-мінометних обстрілів у місті Щастя Луганської області, можна на пальцях перелічити, розповідає командир БТР 92-ї механізованої бригади Петро Рибальченко.
Розслаблятися не було коли. От, постійна робота, постійна, ми говоримо гарними словами, антитерористична операція, але це не так, це є війна, і це треба признати.
Говорить, найстрашніше на передовій – перший бій, а потім звикаєш. Петро Рибальченко разом з іншими бійцями охороняв міст через річку Сіверський Донець, місцеву теплоелектростанцію та громадський порядок. Адже міліції, каже, там не зустрінеш.
Це війна, і постійно треба бути на поготові, постійно треба бути, захищати своїх товаришів, перш за все, завжди бути стриманим і відповідальним. Це перш за все, що потрібно на війні. А підтримка товаришів там наскільки відчувається, наскільки ця військова дружба, це навіть не обговорюється.
У нещасливому місті Щастя Росія не припиняла свої провокаційні акції з надання так званої гуманітарної допомоги окупованим територіям, продовжує розповідь Петро Павлович. Він говорить, ці конвої ввозять на Донбас військову техніку, зброю та російських вояків.
Найтяжче нам тоді, коли підходив так званий конвой, от, гуманітарний, якоби із шифером, от тоді із продовольством. От тоді оце продовольство дуже по нас било.
Петро Рибальченко народився і справді в сорочці. Від смерті під час обстрілів градами, говорить, його врятував щасливий випадок.
Я ще замерз, хлопці мої, кажу, на секунду, кажу, піду вниз. І буквально тільки я зробив два шаги, от, пішов розрив градів. Це хтось, мабуть, за мене добре молився. От, що, скажімо так, одна секунда вирішила долю життя.
І все ж Петро Рибальченко потрапив під мінометний обстріл і отримав важку контузію та осколкове поранення в голову.
Як я проходив комісію, виявилося, що в мене ще осколок від снаряду у голові знаходиться. От, за глазним яблуком, очним яблуком ще знаходиться 5 на 6 міліметрів, от, металевий предмет. Я про нього навіть не знав.
У шпиталі Петра Павловича саме готували до операції з видалення осколка.
Передати привіт всім побратимам, які
Всього ж у Полтавському військовому госпіталі вже проліковано близько 500 військовослужбовців із зони АТО.
Ми продовжуємо розповідати про воєнні будні та історії наших захисників, які не один місяць перебувають на сході країни. Цього разу розповідь про жінок окремого підрозділу на передовій під Маріуполем. Матеріал Євгена Ковальчука та Юлії Логвиненко.
У штабі оборони Маріуполя повідомляють, що сектор М, до складу якого входить і саме місто, перебуває під повним контролем сил антитерористичної операції. Сектор М єдиний, що охороняє морські рубежі України. Жартома його ще називають курортним, проте більшість бійців зізнаються, ще жодного разу не бачили моря. Просто тут не до романтики.
Я приехала с Генерального штаба Министерства обороны. Здесь нахожусь 2 недели.
Ніна Зеленська у мирному житті за спеціальністю топограф. Тут офіцер оперативного забезпечення. У неї чималий військовий досвід. Щойно приїхала разом із іншими на службу під Маріуполь.
Це мій обов'язок. Я тут на своєму місці, і мені тут дуже все як вдома, як сім'я одна, рідна. Дуже в такі важкі часи, що собі бажати не приходиться, але для всіх збройних сил дуже хотілося б, щоб не забували нас, що ми тут на передовій, що нам і підтримка потрібна.
Спілкуємося з Ніною на вулиці. Шалений вітер заважає говорити, та згадки про дім жінку трохи зігрівають.
Хотим, чтобы был мир. Хотим, чтобы эта зона прифронтовая не чувствовала даже никаких попыток, что что они находятся в прифронтовой зоне, что все тут будет хорошо и мирно, и спокойно. Для этого мы тут работаем и находимся. Будем стоять до последнего.
Саме тут, далеко від сім'ї, від рідних, жінки військові особливо перейнялися долею дітей-сиріт. Їм і так по життю не солодко без батьків, а тут іще й війна.
Мы тут проведывали, навещали детей-сирот, обещали им, что будем ихними ангелами-хранителями.
А їм самим, нашим земним янголам-охоронцям, бракує на сході не лише амуніції і теплих речей, розповідає офіцер, ще більш гнітить ставлення до української армії місцевих, які, здається, ще й досі не розуміють, де правда і звідки прийшла біда.
Затриманий на великому хабарі начальник управління ДАІ Полтавської області Петро Блажівський вийшов на волю під заставу у 10 мільйонів гривень. Таку суму внесли родичі затриманого. Нагадаємо, 29 грудня 2014 року слідчий суддя Октябрського районного суду Полтави виніс ухвалу про обрання посадовцю запобіжного заходу у вигляді взяття під варту та визначив як альтернативу заставу у 2 мільйони гривень. Та за апеляційною скаргою обласної прокуратури апеляційний суд області скасував ухвалу Октябрського районного суду та збільшив розмір застави до 10 мільйонів гривень. Нагадаємо, начальник управління ДАІ Полтавщини підозрюється у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди і був затриманий на гарячому. Проте на брифінгу в обласному управлінні ДАІ сьогодні мова йшла про інше – про сплату штрафів через електронні термінали та оформлення незначних ДТП за допомогою європротоколів. Журналістів ознайомили з нововведеннями, якими послуговуватимуться працівники ДАІ та водії у новому році. Докладніше про це далі у сюжеті Олександра Іващенка та Ігоря Середи.
Відтепер штрафи на місці порушники можуть заплатити через електронні термінали. Пілотний проект системи електронної оплати правопорушень, говорять інспектори, впроваджували в області до нового року.
Експерименти знають чітко і достовірно, що
Дані термінали на зараз існують тільки двоє, які будуть розміщені на стаціонарних постах. Це Сухинівка, Кобеляцький район і Лубенський пост.
Мета проекту – спростити сплату невеликих штрафів для водіїв, які добровільно визнають своє порушення.
перевіряє, щоб у нас збирали
Та таким методом, визнає інспектор відділу ДПС Андрій Соловей, цілком реально боротися з корупцією в рядах працівників ДАІ.
по два, як зарекомендують вони. Це буде виховувати свідомість як учасників дорожнього руху, так і наших співробітників, які чітко знають, що є протокол, є постанова, є оплата, яка дистанціює нестатутні і незаконні відносини між нашими співробітниками, учасниками дорожнього руху.
Інше нововведення – європротоколи оформлення ДТП також апробувались у області і мають схвальні відгуки. Та далеко не кожну пригоду можна оформляти через європротокол, звертають увагу автоінспектори. Наприклад, це неможливо, коли хоча б один із учасників пригоди під дією алкоголю чи наркотиків.
Якщо в дорожньо-транспортній пригоді є тільки два водія, ну, тобто два автомобіля, за наявності у них страхових полісів, за умови, що один із них визнає вину.
Повинна бути відсутність загиблих та травмованих, та розмір шкоди не повинен перевищувати 25 тисяч гривень.
Як би там не було, а цьогорічні нововведення абсолютно не аксіоми для полтавських водіїв, наголошують у Державтоінспекції. Користуватися ними чи ні, кожен вирішує особисто.
Сирна криза, відкриття європейських ринків та квот, відміна практично всіх урядових програм підтримки. 2014 рік для агровиробників був насичений значущими подіями. Від Майдану із деклараціями підтримки дрібного бізнесу до війни на сході України, де українських патріотів саме цей бізнес і підтримував. Натомість дієвої підтримки від уряду агробізнес практично не отримав. Заговорили навіть про зняття податкових пільг, які були чи не єдиною віддушиною підприємств галузі. Тож чим жили селяни у минулому році? І про перспективи нового устами експертів, думки яких збирав Ігор Середа.
Криза торговельних відносин, а згодом і війна на сході України позначилися на агровиробництві вже з початку року. Вже до осені в уряді констатували значне падіння експорту до Російської Федерації українських сирів, м'яса та олії, продукції, яка в основному була орієнтована на сусідній ринок. Але, зазначає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, сільгоспвиробники швидко переорієнтувалися.
Падіння на 81% в Росію м'яса і субпродуктів птиці і по всім іншим країнам, розпочинаючи з Нідерландів і закінчуючи Іраком, ріст в середньому від 30 до 100%.
У Євросоюзі на ситуацію в Україні зреагували відміною ввізних мит для 32 груп агропродукції. За них українські селяни ухопилися немов за соломинку і вичерпали вже до жовтня 2014 року.
За останній період часу у нас ріст експорту української сільськогосподарської продукції 32%. Це за цих буквально півроку. І при цьому ми суттєво зменшили придбання іноземних продуктів харчування мінус 18%.
Та експерти агроринку говорять, квотні дозволи Євросоюзу на деякі групи товарів, зокрема в експорті зернових, носять швидше рекламний характер. Адже 400 тисяч тонн зерна кукурудзи, 950 тисяч тонн пшениці і 250 ячменю – не такі вже масштаби у порівнянні із загальним обсягом ринку. Адже в даний час діє безмитна квота для кукурудзи, а квотний імпорт пшениці та ячменю в Євросоюз обкладається урізаним митом. До того ж, у 2008 і 2009 роках Україна поставила до Євросоюзу близько 3 мільйонів тонн і 2,5 мільйонів тонн пшениці відповідно, що набагато більше вище згаданих квот. Із інтерв'ю «Українській правді» від 17 квітня 2014 року. Окрім всього, квоти потрібно розглядати лише як тимчасову підтримку, тим часом зміцнюючи конкурентоспроможність нашої продукції, переконаний директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Сергій Фролов.
Ми також відкриваємо свої ринки для продукції, яка йтиме з Європи. Нам залишили 10-15% імпортного мита, тобто, щоб якось ми конкурували хоча б по ціні. Але ми сьогодні повинні вже говорити про те, що наша продукція повинна бути відповідно конкурувати з продукцією, яка йтиме з Європи.
У той же час гарячі голови в Україні почали говорити про реформування агросектору, який єдиний спрацював з 13-відсотковим приростом ВВП. Говорили про зняття сільгоспвиробників пільг, щоб наповнити зборами держбюджет. Та такий крок поставить галузь на коліна, переконані експерти агробізнесу.
В Європейському Союзі обсяг дотацій становить 50 мільярдів євро. В нас, навіть якщо порахувати всі податкові пільги, це 16-17 мільярдів гривень. Ну давайте порівняємо 17 мільярдів гривень і 50 мільярдів євро. Давайте ще це заберемо і подивимося, які щасливі будуть наші сільгоспвиробники і скільки людей буде звільнено на сільгосппідприємствах.
Влада, яка прийшла з допомогою людей, майданівців, прийшла до ета, старається любим путем цю громадськість отпихнуть. І скаже, що вони великі гуру, великі спеціалісти, а це таке, ну, під ногами путаються люди, які заважають їм продвигати свої високоінтелектуальні європейські реформи.
В уряді лише розглядають можливості зміни оподаткування агросектору та ніяких радикальних кроків проти селян не робитимуть, запевняє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Підготуватися протягом 2015 року до нової системи підтримки сільгосптоваровиробників через прямі бюджетні дотації. І третє, у 2015 році передбачити єдиний прозорий механізм фінансування з державного бюджету – це компенсація процентної ставки по кредитам для сільгосптоваровиробників.
Як би там не було, а систему оподаткування для агросектору до 2018 року міняти не будуть. Це навіть прописали у коаліційній угоді. Для цього року залишаються і квоти Євросоюзу, щоправда, в обсязі попереднього року, хоч в уряді обіцяли перемовини щодо збільшення їх обсягів. І безумовним негативом цього року стала чергова відмова Кабміну від програм підтримки селянських кооперативів.
20-градусний мороз після Різдва додав клопоту пасажирським перевізникам, а дехто з мешканців став жертвою сильного похолодання. Чимало автобусів міжміських рейсів не виїхали на маршрути, а у лікарнях приймають перших пацієнтів з обмороженням. В області створено 5 соціальних патрулів, які готові надавати допомогу тим, хто потерпає від переохолодження, та відкрито 92 пункти обігріву. Станом на 7 січня їхніми послугами скористалося 262 людини. Докладніше про холодний післяріздвяний четвер у сюжеті Миколи Янка та Євгенія Прокопенка.
Зранку 8 січня стовпчик термометра показував 20, а подекуди й 25 градусів морозу. Таке похолодання позначилося в першу чергу на роботі водіїв міжміських перевезень. Чимало маршрутів відмінили, автобуси не заводяться.
Зимние морозы, солярка летняя.
В основном сейчас с топливом проблема. Топливо и воздушная система. Если конденсат в системе попадается, замерзає, лопаются трубки и топливо парафинить, если не зимнее топливо.
Люди по півдня в очікуванні своїх рейсів. Валентин на Полтавському автовокзалі з самого ранку чекає автобуса на Гадяч. Неподалік побачив пункт обігріву і зайшов.
Побачив, що стоїть палатка, а на вокзалі сидів, дуже сильно замерз, бо там сквозняки. Та й думаю, зайду, погріюся, чаю поп'ю.
Такі намети для обігріву стоять по області переважно у місцях найбільшого скупчення людей. Тут можна зігрітися, чергові запропонують гарячого чаю. За місяць до цього пункту біля автовокзалу звернулося більше півсотні чоловік.
У нас на даний момент звернулися, у нас люди є з нашого Полтавського району, також є у нас з Донецької області, є з Полтавської області. І у нас є навіть з Луганської області. Один раз було у нас ДТП, коли автобус перевернувся, 35 чоловік до нас звернулися, ми надали їм допомогу і направили наш мобільний пункт, їх направили додому.
У зв'язку з сильним похолоданням в області запрацювали соціальні патрулі. Їх 5 – у Миргороді, Кременчуці, Лубнах, Комсомольську і Полтаві. На таких автомобілях за заздалегідь визначеними маршрутами об'їжджають місто лікарі, рятувальники, працівники соціальних служб, Червоного Хреста, інших громадських організацій. Надають допомогу тим, хто раптом потерпає на вулиці від морозу. Здебільшого це люди без постійного місця проживання.
Бувають непоодинокі випадки, коли безхатченки знаходили безхатченків саме біля цих мусорних баків в нетверезому стані, вони сиділи просто в мороз такий, вони могли замерзти. І також надаємо і постороннім людям, якщо необхідна медична допомога.
А у лікарнях приймають перших пацієнтів, що стали жертвами переохолодження. Лише до першої міської лікарні у Полтаві за добу звернулися три пацієнти із обмороженням. Лікарі радять якомога менше перебувати на холоді і в жодному разі не займатися самолікуванням.
Самолечение тут недопустимо. Почему? Потому что это может привести к фатальным последствиям, вплоть до ампутации пальцев.
Уже за кілька днів погода зміниться, прогнозують синоптики. Великі морози підуть і термометри показуватимуть від 0 до мінус 4 градусів.
8 січня виповнилося 80 років від дня народження поета і журналіста, нашого земляка Василя Симоненка. Він був із тих, кого згодом назвали шістдесятниками. Народився поет у селі Біївцях Лубенського району, вчився у Біївській початковій школі. Після закінчення середньої школи в Тарандинцях вступив на факультет журналістики Київського університету. Працював в обласних газетах на Черкащині, кореспондентом робітничої газети в Черкаській області. Писати вірші почав ще в студентські роки, але в умовах прискіпливої радянської цензури друкувався неохоче. За його життя вийшли лише дві збірки поезій. Проте уже в ті роки набули великої популярності самовидавні поезії Симоненка, що поклали початок українському рухові опору 1960-70-х років. Окремий значний цикл становлять твори, в яких поет висловлює любов до своєї батьківщини України. Симоненко увійшов в історію української літератури як визначальна постать боротьби за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття. У 1963 році поет був жорстоко побитий кагебістами на залізничній станції у місті Сміла, після чого у нього відмовили нирки, і невдовзі 13 грудня 1963 року поет помер у головній обласній лікарні. Похований у Черкасах. На Полтавщині та Черкащині 2015 рік оголошено роком Василя Симоненка. Про те, як відзначали 80-ті роковини дня народження поета, телефоном наша власна кореспондентка у Лубнах Оксана Семака.
Цьогоріч, як і завжди, у цей різдвяно-новорічний день, 8 січня, до села Біївці з'їхалися керівники області, Лубен та району, творча інтелігенція. На подвір'ї обійстя з нагоди 80-річчя від дня народження відбувся мітинг за участю поважних гостей. Серед них заступник голови обласної ради Володимир Микійчук. Від Симоненкової хати учасники дійства пройшли ходою до його пам'ятника, встановленого у селі 2005 року за фінансової підтримки лубенських меценатів Тараненків.
До підніжжя пам'ятнику поклали живі квіти. Потому в оновленому музеї Трандинцівської школи, на якій також цьогоріч встановили меморіальну дошку, відбулося головне дійство – вручення цьогорічної літературно-мистецької премії імені нашого земляка. Тож дипломом спеціального зразка, грошову винагороду та книги на пам'ять разом з квітами лауреатам премії вручив голова Лубенської районної ради Олександр Темченко.
На Різдво у великій залі Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського єпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви Афанасій провів святкову різдвяну божественну літургію. Після спільної молитви вірян запросили переглянути концерт пісноспівів «Небо і земля торжествують», де прозвучали переважно церковні хорові твори українських композиторів. Також глядачі могли побачити православні раритети з фондів краєзнавчого музею. Про це докладніше у сюжеті Світлани Маркіної і Олександра Добряцова.
У великій світлій залі, яка, за словами владики Афанасія, схожа на храм, богослужіння розпочалося о 10 ранку. Органічним доповненням святкової літургії стала унікальна виставка старовинних ікон із фондів музею.
У музеї, де збережена, власна, зібрана історія нашого народу за багато і багато століть його існування. Історія, котра нагадує нам, хто ми і чиї ми діти.
Шість старовинних ікон із образами Богородиці, серед них і Козельщанська ікона Божої Матері, виконані у різних стилях. Майже всі вони датовані початком ХХ сторіччя.
Доля їх дуже непроста. Більшість із них до нас потрапили ще в 90-ті роки до музею і були вилучені комісією по переміщенню культурних цінностей через державний кордон України як такі, що незаконно вивозилися з території України.
Ікони прикрашені раритетними рушниками 18-19 століття, теж із фондів музею. Представлено на виставці і Євангеліє XVIII століття.
Щастя і миру вашій родині, Христос народився.
А після молитви під склепінням великої музейної зали зазвучали різдвяні піснеспіви. Церковний хор співає, двічі молиться, сказав колись святий Августин. Для хористів виступ перед публікою – це новий смисловий і емоційний рівень.
З одної сторони, це справді це сцена, це глядачі, а з іншого боку, ми переносимо все на духовний рівень. І ми усвідомлюємо, що ми співаємо для відкритих людських сердець.
У програмі різдвяного концерту прозвучали також виступи полтавських дитячих і дорослих колективів. А насамкінець владика Афанасій привітав полтавців з Різдвом та побажав миру і злагоди.
Нехай новонароджене немовля Христос у любові принесе і нам, українському народу, мир, перш за все, у наших душах. Бо буде мир у наших душах, буде мир і усьому народі українському, і усій нашій українській державі.
Після 31-денної відпустки відновили свою роботу футболісти та тренери полтавської «Ворскли». Ексклюзивні коментарі від гравців у репортажі Олега Бондаренка та Андрія Іванова.
Вони не бачилися більше місяця. Тренерський штаб і гравці Ворскли зібрались цього дня, щоб розпочати підготовку до нового футбольного року.
Настроением рабочим, с настроением, с тем, что соскучился уже за партнерами, за всеми персоналом клуба. Поэтому выходишь только с рабочим настроением и работать, работать, только работать.
Был на Западной Украине, отдыхал там, на море ездил тоже на недельку, поэтому нормально, набрался сил, вроде бы, и тут под сборы заболел. <laughs> Поэтому так, вроде это все то, что набирал, все то, что отдыхал, все и, к сожалению, потерял. Ну, ничего страшного, наберу еще есть время.
Молодий півзахисник Євген Буднік повернувся на полтавський стадіон після річної перерви, адже він останнім часом перебував у оренді в футбольному клубі «Слован» зі Словаччини.
Ну, опыт, конечно, дал, повзрослел чуть-чуть, посмотрел на жизнь с другой стороны. Ну, посмотрим, что дало на футбольном поле, в принципе. Надеюсь, что только положительные вещи.
До 10 січня Ворскла тренуватиметься у Полтаві. У програмі підготовки медогляд, кроси та тренажерний зал. 11 січня полтавці вирушать до Туреччини на перший тренувальний збір, щоб продовжити підготовку там.
На цьому основний блок новин вичерпано. Я дякую за увагу і бажаю всього найкращого. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вдень сніг, хуртовина, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів морозу, вдень мінус 4-9. У Полтаві вночі 17-19 з позначкою мінус, а вдень 6-8 градусів морозу.